Вітаю вас на моєму каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом супу холостяка, який готується дуже швидко і смачний. У воду кидаю картоплю, сіль, лавровий листочок і крупу. Я кидаю гречану крупу, не гречку, а гречану крупу. Тут можна любу крупу давати. Коли хвилин п'ять покипить картопля з крупою, я кидаю порізаний плавлений сирок. Тоді на сковорідку, поки картопля там вариться, наливаємо олії, ріжемо кубиком цибулю, кидаємо, нарізану моркву, можна її натерти, і порізану ковбасу. У мене варена ковбаса. І хай це все підсмажиться до м'якості овочів. Ще додаю е, приправи, можна додати якісь. Я додала італійські трави. І все, хай хвилинку-дві там підсмажиться. Тим часом сирок вже тут, бачите, закипів. Витягаю лавровий листок і тоді висипаю свою зажарку із ковбасою, перемішую. І ще дві-три хвилинки воно кипне, додаю зелень і суп готовий. Коли звариться, накрити кришкою, хай постоїть суп собі, настоїться добре, хай всі складники поєднають свої смаки між собою. Попробувати ще треба на сіль. І все. Суп зварений. Швидко, просто і смачно. Отже, готуйте, хай вам смакує. Ось він в мене вже, бачите, готовий. І ковбаса є, і крупа, і сирок ще є, і морква. Суп смачний, корисний і швидкий. До зустрічі!